Приїхав у Німеччину з одним паспортом. Через два роки вже три папки документів. І не вздумай викидати. Навіть якщо ти звільнився, це не означає, що старий трудовий контракт можна в смітник. Чому? Бо через три-чотири роки можуть попросити папери. Наприклад, спір із колишнім роботодавцем щодо невиплачених годин або відпускних, довідка про стаж для пенсії чи підтвердження доходів для податкового перерахунку. Без документів твоє слово мало що значить. Житло. Рахунки за комуналку іноді приходять із запізненням. Тримай договір оренди, акти передачі, річні розрахунки, мінімум кілька років, щоб мати чим довести, що ви все виплатили. Покупки. До прикладу, велосипед, чек і серійний номер зберігай. Це і гарантія, і доказ, що річ має легальне походження. Коротке правило на щодень: зберігайте контракти, великі чеки, банківські виписки, листи від відомств не менше трьох років. Усе, що стосується майна, ремонтів, довше п'яти років, бізнес-папери ще довше десяти років. А тепер розкажіть, як ви організуєте архів у Німеччині, папки чи скани, що колись врятувала одна збережена квитанція. Поділіться в коментарях.